Дурманна знахідка. У передмісті Сум правоохоронці вилучили рекордну кількість інгредієнтів для виготовлення наркотиків. Господиня щиросердно зізналася у своїй залежності від небезпечних ін'єкцій. Однак покарання їй все одно не уникнути.
Дільничні інспектори міліції вже давно приглядалися до цього будинку в передмісті Сум. Під час санкціонованого візиту знайшли на подвір'ї велику кількість макового насіння. Місцева жителька призвичаїлась варити з традиційної пиріжкової начинки особливо небезпечний наркотичний засіб – опій ацетильований. Як пояснила правоохоронцям господиня, вона вже півроку робить собі ін'єкції.
Откуда это?
На базаре, вот вы пойдите на базаре, на рынке покупали, на эс ка дэ покупали.
На рынке покупали, рассказывают. Все воно э, это.
Оно все как бы, ну,
Для чего вы это все покупали?
чтобы изготовлять э, наркотическую изделие для себя.
Вы употребляете наркотики?
Употребляю, потому что я, я этим зависимая.
Крім маку, міліціонери вилучили посуд для виготовлення наркотичного розчину, близько сімдесяти медичних шприців із залишками рідини бурого кольору, зовні схожої на ацетильований опій, а також невелику кількість вже вивареного в хімічному розчині маку.
Відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті триста дев'ятої Кримінального кодексу України «Незаконне виробництво, виготовлення або зберігання наркотичних засобів». Санкцією даної статті передбачено покарання у вигляді обмеження волі або позбавлення волі на строк до трьох років.
Нині всі ці знахідки належним чином обліковані та задокументовані і направлені до науково-дослідного центру на експертизу. Анна Книж, на часі новини.